Всім привіт, народ! Слава Україні! Маємо день наступний, друзі. Який день? Дуже серйозний ранок, скажімо так. Я так думаю, що навіть мене не видно в камері. Але то для антуражу, щоб ви розуміли, що треба часом працювати. І ранками, і ночами, і добами. Коротше, робочий день в аграрія ненормірований. Ох. Добре, друзі, селяємо компактора і будемо братися до роботи. Якого компактора ще я плету? Корунда селяємо, а тоді беремося до роботи. Роботи сьогодні в нас немало, тому буде веселий деньок. Так, ну що, друзі, підчепився я. Поки підчепився, розвиднілося. Щось в мене балочка не, не світить задня. Трошечки в напряг така історія, ну але нічого. Щось ми та й придумаємо. Так, трошечки би нижче опустити. О. То забираємо вже. Я думаю, що ви собі розумієте, що тут як. Коротше, друзі, зустрінемося вже в полю, коли буде нормальне світло, коли буде все нормально, і будемо вам трошечки показувати роботу. Шуруємо, друзі, в поле. Ще раз повторюся, дуже насичений і цікавий сьогодні нас чекає з вами день, тому однозначно додивляйтеся це відео до кінця, насипайте нам вподобайочок, ну а ми шуруємо. Може, все-таки встигнемо до дощу засіяти цю площу. Хто не бачив минулого відео з полів, то завтра нам обіцяють шість міліметрів дощику, десь на годинку, певно, дев'яту ранку. Тому відлік часу є, фронт роботи є, ну і вриваємося, друзі, в роботу. Ну що, друзі, сонечко встало, а ми легенько підналаштувалися і працюємо. Трохи напрягає той скрип, звісно, але то нічого страшного. То коточки один до другого так труться і цей агрегат так постійно скрипить. Щось мене ще більше накриває по здоров'ю. Не знаю, як я маю стягнути то все, що запланував, але якось мушу. А вже завтра буду відлежуватися по-любому.
Там ось Назарко, не знаю, чи вам камера показує чи ні, на дальнім плані рихлить. Щось йому трохи рве зривні болти на глинці, не знаю, чим то причина. Ось. Ну а тут потихеньку зараз ми доженемо до Назара, доки він там зробив, не знаю. І швиденько будемо чіпляти сівалку і будемо сіяти. Сонечко нам сьогодні дуже в поміч, буде підсихати, тому що так ще на тоненького. Корунт йде зараз такое. Ґрунт такий гликий, нерозсипчатий в деяких місцях, особливо де були кагати, там взагалі печаль. Ну, але попробуємо щось з того мудрого вичудити. Як воно буде, я сам не знаю, друзі, але щось ми, щось ми придумаємо. Цю площу до дощу мусимо досіяти. Раз вже запряглися, назад дороги нема. Так, друзі, продовжуємо нашу роботу. Робота а, ру, просувається просто в феноменальному темпі. тринадцять гектарів на годину. А то означає, що якщо все зложиться, то десь по обіді можна буде їхати чіпляти сівалку. Ну а Назарко докінчить нам рихлення і можна буде перечепити корунда на сорокового і вже доробляти культивацію сороковим, аби не втрачати ту годину чи дві лишнього часу для посіву. Нагадаю, що завтра на ранок обіцяють нам дощ, після якого ми знову не зможемо влізти в поле. Я думаю, днів зо три чи чотири. А це вже буде критично для наших термінів посіву, тому хочемо хоча б одну цю площу посіяти. Ну а вже е, заключна площа вже буде сіятися тоді, коли вже тоді, коли вийде, друзі. Тому працюємо, працюємо. Корунт, бачите, е, його називають весняним агрегатом, але вже двічі він нам знадобився восени. Враховуючи ті перезволожені умови, це просто прекрасний агрегат для вологого ґрунту. Е, я переконаний, що краще, ну тут, напевно, ніякий культиватор краще не зробить, ніякий агрегат. ка пе ес, може би, з боронами зробив, але ка пе ес і близько так не вирівняє після глибокого рихлення. І за ка пе есом лишаються такі рівці, а тут практично ідеально рівна поверхня. Тому я з кожним разом все більше і більше поважаю даний агрегат, з кожним разом все більше і більше кайфую е- від його роботи і ні разу не шкодую, що ми його собі залишили.
Так, друзі, знаєте ще чим мені подобається korund? І це, напевно, одна з самих бляха, важливих його е- переваг. Зараз я вам наочно продемонструю. Він мені подобається тим, що він навісний, друзі. І ти собі отакі кутики, от дивіться, які в нас є. Це вже зліва сусідське поле. Зліва від вас по кадру мається на увазі. А тут рихлення наше. І от такі кутики, їх нереально заробити причіпною технікою. А навісна це просто ляльон. Ти собі тільки чікс і поїхав. Ляльон, друзі, чи не ляльон? А ну кажіть. Я думаю, що ляльон. Так, тепер ще разок назад, щоб вже попасти в лінію. І це знову ж таки здати назад оцих п'ятдесят метрів з причіпним агрегатом. Ну, я не хочу казати, що там важко, не важко, але треба старатися. Тут же ж, грубо говорячи, з зажмуреними очима. Здав назад і шуруєш. Ну чим не красота, друзі? Красота. Так, зараз зайдемо в лінію і шуруємо. Швидкість п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів на годину. Швидкості він не боїться. Нагортань нема. Е, коточки, бачите, вже почали працювати так, як вони мають працювати, з таким шок-ефектом. Грудка скаче догори. Я вже показував це весною. Передній коточок тут більшого діаметру, задній меншого. Ну, потім вийдемо, я покажу. І за рахунок різниці швидкості обертів виходить такий шок-ефект, і виходить така гарна картинка ззаді за культиватором.
Так, друзі, ну що, легенький перекурчик. А, не знаю, хто бачив, не бачив, зроблю ще невеличкий обзорчик. Чому цей корунт так класно працює по глибокому рихленню, де купа ровів і таких доволі великих грудок. Перше, вирівнююча планка рішає дуже багато. Вона вирівнює ґрунт перед цим і б'є зразу груди на швидкості. Далі. Пружинні лапи без стрілочок, є зі стрілочками. Ну, зі стрілочками було б нагортання, оці зубові е, такі наконечники працюють ідеально. Класно е, замішують, класно розрівнюють ґрунт. Е, і, ну, скажімо так, додатково вирівнюють. Тут, можливо, ще вроді би одна вирівнююча планка, якщо я не помиляюсь, але її тут нема. Ось. І те, про що я говорив. Коток спереді з великим діаметром і коток ззаді з малим діаметром. І за рахунок того він крутиться набагато швидше, ніж передній. А саме через це, через його велику швидкість, груди підлітають і ще раз обганяють е, цей вузол і попадають ще раз під великий коточок. А вже малі груди летять назад. Дуже класно зроблено, я не знаю, чи вони так е, інженера до того прагнули, чи то їм так випадково вийшло, але факт лишається фактом. Е, робота оцих коточків — це пів того культиватора, друзі.
Ось. Те, що, про що я говорив, навісний, дуже зручно, дуже класно маневрувати ним по полю. Легенький, враховуючи його ширину в дев'ять метрів. А це означає, що він е, не грузне в болото і не е, мав великої витрати палива. От зараз можемо глянути, там десь три з половиною літри на гектар. Ось. Е, ще раз повторюся, ні грамульки не шкодую, що ми його залишили в себе. Ну, ми його і потестували добряче, звісно, але Лемкен є Лемкен, друзі. І тим все сказано. Тепер давайте ближче до, до нашого ґрунтообробітку. Воло... Земля волога, е, як я часом люблю казати, на грані фола. Ось. Рахуйте, оце вночі рихлено, сонця толком навіть не бачило. Мокро, ущільнено, бачите, отакі пласти після холмера і після бункера перевантажувача. Бачите, дуже нерівний рельєф після глибокорозрихлювача. І що в нас виходить після корунда? Давайте звідси так краще буде, певно, видно. Оце корунд, оце глибокорозрихлювач. По великому рахунку не мішало би, аби воно трошки на сонці просохло і ще би разок його зрухати, але на це вже нема в нас часу, тому будемо надіятися на те, що сівалочка нам теж щось трошечки замішає. Но ґрунт дуже вологий. Дуже-дуже вологий, друзі. От. Чуєте? Ляськає. <laughs> Я не знаю, як тут та пшениця буде сходити, звісно. Побачимо. Ну, то такі, знаєте, вже ризиковані посіви. Ну, але погоди, з другої сторони, нам вже нема що чекати. Середина жовтня, тому, тому працюємо. Як буде, так буде. Я думаю, той, хто робить, той досягає успіху. Так і поступаємо. Перший етап сьогоднішнього дня завершений, дванадцята година, п'ятдесят один гектар. І е, шуруємо на базу. Е, чому шуруємо на базу? Тому що треба підчіпляти сівалку, виставляти і їхати сіяти. Добряче сохне за культиватором, хоча е, за глибокорозрихлювачем лишаються чим раз тим гірші брили. Як воно буде культивіруватися, е, наприклад, після обіду, коли Назарко завершить рихлення, я не знаю. Тому додивляйтеся, друзі, це відео до кінця. Воно однозначно буде цікавим. Не забувайте про вподобайки. Ну а ми шуруємо на базу і включимося вже з сівалкою.
Так, друзі, робота потихеньку просувається, е- вечеріє і вже на нас лізе хмарка. Дуже неохота, щоб та хмарка ще з вечора нам щось цяпнула, але може бути абсолютно всяке, тому не знаю, як воно буде. Е- посіяли ми вже, бачите, вісімнадцять гектарів. Зараз приїде Андрійко, мене поміняє. Тут ще тридцять гектарів е- не скультивіровано. Назар десь годинку тому закінчив рихлення. Андрійко зараз перечепить культиватора, приїде, мене поміняє, і я їду ще культивірувати. Коротше, з ночі до ночі. Ну, але вже як є, я вже привик, чесно кажучи. Так, ще тут бавлюся трошечки з навігацією. Ось. Е, хочу вже підрегулювати її, щоб був ляльон, бо там кинув шортс, е, де, сіє, де є сходи Дебіану. Захейтили мене, що дуже погана навігація. Е, бо я, видите ли, е, зробив один е, сошник перехвату. Ну ж ніхто не знає, в яких умовах ми сіяли. І в нас бувають такі перекоси, що буває таке, що жодна навігація не здатна е, спрогнозувати, як буде їхати сівалка. Тому краще в таких випадках чуть перестрахуватися, зробити той сошничок перехвату і мати нормальну густоту, аніж мають бути е, там більші міжряддя, які вони трошечки кидаються в око ще гірше. Тому о, сію так, як мені підходить, ну а кому не подобається, покажіть, як ви сієте краще. Ось. Ну, сівалочка налаштувалася, все норм. Посіяли трошечки насінньового петросу, зараз вже перейшли на товарний. Нас, е, Павлик мені вроді би зробив, щоб... О! Наша е, балочка вже робить знову в п'ятдесятому, то Андрійкові буде нормально сіятися. Е, робота йде доволі жваво. Хоча, чесно кажучи, думав, що буде п'ять гектарів в годину виходити, не виходить, виходить чотири з половиною. Ну, якщо чотири з половиною, то до дев'ятої ранку є всі шанси не встигнути. Тому все залежить тепер від Андрійка і все залежить від того, як нам витримає погода. Чи дасть досіятись, чи Андрійко буде втікав з дощем додому. Поки побачимо все в кінці відео, тому додивляйтесь відос до кінця. Не забувайте насипати нам вподобайочок. Ну а ми працюємо, друзі, далі. Е, працюємо, працюємо, бо хочемо встигнути. Попереду ще в сезоні дуже багато роботи. Ще не зібрана соя, ще не зібрана кукурудза, ще не зарихлені сидерати, ще не, не, не зроблено підготовку ґрунту під наступні культури ярі. Тому е, роботи в нас з Андрійком і з Назаром ще цієї осені дуже багато. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, бо ще буде багато цікавих відео, цікавих, е, цікавої техніки. Так що Все, все, все йде своїм шляхом. Так, ну що, друзі, перезмінка. Перезмінка. Засипали чергові, чергову партію насіння. Андрійко приїхав мене поміняти і буде працювати, як то кажуть, до побєди. Дав би Бог скінчити до дощу, звісно. Ну, але вже як буде, так буде. Ну, а мій робочий день, хоч і почався з досвідку, але ще не завершується. Мене ще чекає тридцять гектарів культивації. Андрійко тому мені підігнав дев'ятсот сорокового. Йдемо зараз мотором і будемо шурувати. За день хоч і підсохло поле, але йдеш, воно таке, знаєте, під сподом чути глийке ще таке. Зверху трошки просохло та й по всьому. Але добре, що і то так, що і так сталося. Добре, що ми, як то кажуть, вийшли з ситуації. Може, трошки довше, але не стояли і щось робили. І якщо робили, значить щось у нас та й вийде. Правильно, друзі, я кажу? Правильно. Добре, йдемо заводити дев'ятсот сорокового і будемо шурувати культивацію. То вже не на спарці. Тут вже трошечки буде кецькати по рихленню. Може, навіть і так швидко не буде робота йти. Але щось та й буде. тридцять гектарів то небагато, ну, мо тридцять п'ять. Десь так буде. тридцять-тридцять п'ять приблизно. А він смішний з тим корундом. Високе і стрімке. Так, друзі, все, включимося, коли налаштуємося. Так, друзі, ну що, працюємо. Як бачите, світло помінялося, зробилося дуже козирне. І ззаді теж ляльон. Робота йде не так швидко, як на спарці. Робота йде не так комфортно, як на спарці. Ну, але робота все-таки йде. Де-не-де, де глина була і де Назарко повитягував дуже серйозні бриляки, приходиться робити зразу два сліди. Але, ну, підготувати ґрунт треба менш більш адекватно. І якщо того не зробити, то потім Андрійко якісно не посіє. А якщо Андрійко якісно не посіє, то не буде якісних сходів. А я зацікавлена людина саме більше, щоб сходи були якісні, тому, тому і Андрійко пішов сіяти, а я тут гля-, гляжу і дивлюся, де зробити два сліди, де хватає одного, і як, що і до чого. Коротше, я тут роблю ляльон, а Андрійко вже по тому ляльону сіє. Якось так, друзі. Так. Розвертаємося.
Пускаємо знаряддя. Заїжджаємо в лінію, нажимаємо навігацію. Включається вже автоматично у нас замальовка на джудіровській навігації. Це теж зручно. І шуруємо. тринадцять-п'ятнадцять кілометрів на годину, під горбки швидкість падає до дванадцяти. Ну і якщо чесно кажучи, то й більше не дуже всидиш в кабіні. Але навіть при такій швидкості ми маємо дев'ять гектарів в годину. На то, що витрата палива тут суттєво більша, п'ять і два. Я ще на Корунді такої витрати палива не бачив. Ну, що маємо, то маємо. Зробити треба, посіяти треба. З вечора я вам показував, вже захмарувалося, тому я не знаю, чи Андрійко скінчить до ранку ту площу з посівом, чи не скінчить, це буде під великим питанням. Я маю надію скінчити до опівночі цю площу, бачите, добігає півдесята, дві з половиною години я мав би завершити. Мені ще лишається десь приблизно двадцять гектарів. Ну, в таких, в таких е- швидкостях, як дев'ять з половиною гектарів в годину, то мав би за дві з половиною години е- без проблем справитись. Ну, але час покаже, тому працюємо, друзі, працюємо. Е, чесно кажучи, поки падав дощ, то дуже сильно скучив за трактором і за полем. А і враховуючи от такий зараз чуть-чуть напряг, то вже трошечки стомився. Але нічого, настрій бадьорий, чуть-чуть починає ніс пускати. Це вже добре. Ну, горло ще трошечки першить. Приїду додому, гарячий чайочок з лимоном і в ліжечко. Так, все, друзі. Роботу завершено. Можемо складати агрегат і спокійно їхати додому. Там Андрійко дозаправляє трактора. Вся надія тепер на нього. Зараз я ще піду, спитаюся, як він там, що він там, як він себе почуває, чи його треба підстрахувати, чи ні. А сам буду лягати спати. Ну, спочатку теплого чайочку, звісно, бо, бо без чайочку нікуди. Ось. Що я вам скажу? вісімнадцятигодинний марафон завершено. Все, що від мене залежало, я зробив. Тепер ще раз повторюсь, все залежить від Андрійка, а далі і від погоди, звісно, і від техніки. Тримаємо кулаки, маємо надію, що, е- що ми відсіємося сьогодні вдало. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!